Як приймати відповіді від Бога? Від Ісуса приймати відповіді дуже легко. Чому? Давайте прочитаємо Римлянам п'ятий розділ, шостий вірш. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Дорогоцінні і улюблені, Ісус помер за грішних, за нечестивих, за хворих. Я перед вами зараз проповідую, ділюся Словом Божим, не тому, що я такий хороший, тому що я прийняв, будучи грішником, залежним, будучи в гріхах і беззаконнях, я прийняв Його милість і благодать, що Він помер за мене, і чим доказав свою любов. Дивіться далі. Бо навряд чи хто помре за праведника, ще бо за добро, може й хто відважиться. А Бог доводить нам свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому, якщо ти прийняв Ісуса Христа, ти Божа праведність. І Небесний Батько дивиться і любить тебе, як Ісуса Христа. Якщо ти не прийняв Ісуса Христа, якщо ти не покаявся в своїх гріхах і не народився згори, сьогодні цей час. Найкраще для кожної людини на цій землі це зустріч з живим Богом, який доказав свою любов, померши за тебе і за мене на Голгофському хресті. Ісус тебе любить. Ти віриш в це, що Він помер за тебе? Тоді скажи: Ісус, я дякую тобі за твою смерть, за твоє поховання і твоє воскресіння. Прости всі мої гріхи і будь Господом мого життя. Скажи це вірою, всім серцем своїм, устами сповідай це. Знаєш, ти можеш нічого не відчути, але в той час, коли ми серцем віруємо і устами сповідуємо, Біблія говорить, що ми спасаємося. Двері на небеса відкриті. Якщо, будучи грішником, ми приймаємо виправдання і спасіння так легко, то наскільки більше Небесний Батько робить для своїх дітей? Алілуя! Тому від Ісуса приймати легко. Будьте благословені, поширте це відео. Нехай в цьому дні любов Бога Отця, благодать Господа Ісуса Христа і спілкування Святого Духа буде з вами. Амінь.